Привіт, мої дорогі! Хочу поділитись з свого досвіду певним законом, правилом, якщо хочете. Він гласить наступне. Гострі вугли не закруглюються, вони загострюються. Тобто неможливо обійти в ситуаціях, у відносинах гострі вугли. Вони все одно будуть закруг... загострені, і ви все одно в ті вугли впретесь. Тобто всі ситуації треба вирішити, вони вимагають вирішення. Якого? Через правду. Тільки правда і істина, проголошена в стосунках, приводить їх до гармонії. Але не правда істина, яку ми кидаємо в лице, а правда істина, яку ми промовляємо через любов. Отож, поверніть любов в своє життя, живіть в любові, і всі гострі угли у вас, в вашому житті перестануть існувати. З любов'ю і Богом, мої дорогі. Па-па.